Як розвинути впевненість у собі? Знайте свої сильні сторони. Щоб відчувати впевненість, важливо розуміти свої сильні сторони. Запишіть свої досягнення і таланти, щоб пам'ятати про свої можливості. Так, Опра Вінфрі змогла досягти успіху, коли зрозуміла, що її головна сила у вмінні спілкуватися з людьми та слухати їхні історії. Ставте реалістичні цілі. Почніть з невеликих цілей, які легко досягти. Це допоможе підняти самооцінку і поступово збільшити складність завдань. Наприклад, Ілон Маск починав із простих стартапів, а потім перейшов до амбітних цілей, таких як SpaceX і Tesla, поступово збільшуючи масштаби. Практикуйте позитивне мислення. Замініть негативні думки на позитивні. Коли сумніваєтеся, нагадайте собі про свої успіхи та сильні якості. Так, Майкл Джордан, незважаючи на відмови та поразки, завжди говорив собі: «Я можу покращити свій результат», що допомагало йому продовжувати шлях до вершини. Розвивайте нові навички. Знання – це сила. Чим більше ви вмієте, тим впевненіше почуваєтеся. Навчайтеся новому, навіть якщо спочатку здається важко. Білл Гейтс завжди читав книги на різні теми, навіть ті, що не стосувалися технологій, щоб розширити свої знання. Не бійтеся помилок. Невдачі – це частина навчання. Успішні люди сприймають помилки як можливість для росту і не зупиняються на досягнутому. Так, Стів Джобс зазнав невдач після звільнення з Apple, але перетворив ці труднощі на новий початок, повернувшись сильнішим і вивівши компанію на новий рівень.